Доброго дня. Значить, і всі, хто сьогодні бажають потрапити до нас на День відкритих дверей, ми запрошували представників навчальних закладів і дітей. Враховуючи безпекову ситуацію, було б доцільніше провести її у дистанційному форматі. Але ті, хто тут з'явився, ми теж дуже раді вас тут бачити. І відповідно хочемо представити наш навчальний заклад, який здійснює підготовку кваліфікованих робітників, починаючи з 91-го року. Відповідно, географія і історія нашого навчального закладу дуже цікава. Цікава тим, що ми готуємо кваліфікованих робітників не тільки для Дніпропетровської області, а й для суміжних областей. Це як Полтавська, так і Харківська область. Ну і частково захвачуємо трошки Кіровоградської області. Ну і якщо діти є діти-сироти, які у нас навчаються по спеціальності робітника роззеленювача плодочіпник, то вони є у нас і з Херсонської, з Хмельницької області, Запорізької області. Відповідно, географія наших випускників дуже велика. З історії: 91 рік створення виробничого підприємства, 95 рік це вже окрема структурна одиниця професійно-технічне училище номер 88, яке здійснює свою діяльність і по сьогоднішній день. У своєму активі ми маємо 15 ліцензій, тобто ліцензії на 15 професій, яких підготовка ведеться із 7 на сьогоднішній день. На цьому році ми пропонуємо вам залучитись до навчання нашого навчального закладу. Якщо на базі 11 класів, то це у нас буде цікава професія, яка називається електрозварник ручного зварювання водій, комбінована професія, термін навчання 1 рік і 7 місяців. І відповідно ми маємо можливість разом з дипломом про кваліфікованого робітника отримати професію водія. На базі 9 класів стандартна професія, але вона ведеться підготовка за рахунок коштів державного бюджету, професії державного зразка, це слюсар-ремонтник, водій і тракторист. Тобто по закінченню навчального закладу через 3,5 роки здобувачі освіти отримують диплом встановленого зразка, точно таке ж саме свідоцтво про повну загальну середню освіту, як у школі, і відповідно свідоцтво про присвоєння робітничої професії слюсаря-ремонтника, посвідчення тракториста і посвідчення водія. Тобто за 3 роки отримуємо 5 документів, це, в принципі, непогано. Відповідно, маємо значну і достатню матеріально-технічну базу для того, щоб здійснювати підготовку дітей з даних професій.
Ну і остання професія, яку ми пропонуємо, це професія для дітей, які мають особливі освітні потреби, це професія квітникар-озеленювач, плодовичник. На сьогоднішній день вона актуальна, буде актуальна. Чому? Тому що війна закінчиться, ми будемо відбудовувати нашу державу, і ця професія буде актуальна, адже озеленення, відновлення, зелені насадження – це буде в пріоритеті для того, щоб наша держава повернулася до того виду, яка вона була. І зараз є це квітуча, гарна Україна. Зараз пропоную вам трошечки ознайомитися з матеріально-технічною базою нашого навчального закладу і, відповідно, будемо працювати далі. Перший поверх навчального корпусу у нас передбачає кабінети, які мають спеціальне призначення, тобто кабінети спеціального циклу. Тобто тут вивчають спеціальні науки по кожній із професій. За виключенням спортивної зали, яка знаходиться у нас також на першому поверсі, і вона обладнана всім необхідним для того, щоб проводити там уроки фізичної культури і спорту під час несприятливих погодних умов або під час зими. Тому, будь ласка. Доброго дня. Доброго дня. Значить, у нас є поєднана лабораторія, де готують квітникарів наших, а також де проходить підготовка по вивченню військової справи. Багато питань, які пов'язані із тим, що ми будемо відновлювати нашу державу і маємо можливість її захищати, більшість питань вивчаються в цьому кабінеті.
Доброго дня! Вас вітають квітникарі-озеленювачі, плодорічники ПТУ номер 88. Гришко Альона Ігорівна.
Мосієнко Альона Володимирівна.
Гуйця Олена Іванівна.
Зараз ми вам покажемо, як правильно саджати калу з насіння спочатку. Так, ми садимо з насіння. Кала полюбляє яскраве освітлення. Вологу потрібно підтримувати 70-80%. Також бажано вносити органічні мінеральні добрива. Це перший у нас етап. Потім ми накриваємо для того, щоб краще рослина розвивалася, тобто утеплюємо. Потім з насіння, ви бачите, у нас вже, виходить, кала підростає. Ось також.
Потім ми ще можемо посадити з цибулинки. Ну, я покажу, що спочатку можемо з маленької, потім у нас є
Це із насіння, потім формується цибулинка.
з насіння формується цибулинка. Так. Спочатку маленька, потім середня і потім більша. І після них вже виходить ось така кала, вже, яка квітне, так, лимонного кольору.
Яка квітуча, да? Угу. А сажали ви різного кольору семена?
Звичайно, біла.
Різного кольору насінинки, це тому, що вона може бути біла, може бути лимонного кольору, тобто різна.
Тобто теж колір насіння впливає, як потім буде квітка, да?
Да, якого кольору буде квітка. Також ще хочу додати про те, що уражується вона грибком, але це якщо є надлишок азотних добрив.
Як ми з цим будемо боротися?
Вносячи фунгіциди.
Угу. Дякую.
Якраз від цього. Наразі тут у нас кабінет для підготовки робітників фермерського господарства. Згідно стандартів і нових вимог, які користуються в Євросоюзі, кабінет повинен мати в собі доску і голі стіни. Все останнє повинно працювати. Це наочні посібники, які видаються, або ж це за допомогою інтерактивних методів ведення уроків. Тобто це наші ноутбуки, планшети і все останнє. Також хочу наголосити, що це у нас також є творчі роботи наших дітей.
Так, творчі роботи наших дітей. Представляю професію робітник фермерського господарства, термін навчання 1,5 роки. Освоюючи цю професію, ви отримуєте кваліфікацію робітника фермерського господарства, тобто слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки, категорію на легковий автомобіль і на вантажний автомобіль. Також ви отримаєте, ми зараз працюємо над створенням нових макетів щодо використання на уроках виробничого навчання. Це одна з творчих робіт здобувачів освіти, які випустилися в минулому році.
Добавляємо, що тут вони також отримують операторів по обслуговуванню тварин і також дояр. Тобто за 1,5 роки 5 професій. Цікаво. Ну і переходимо до серця, цікавого серця наукової думки і того, де ж можна отримувати найбільші знання. Це наша бібліотека, яка у нас є з читальним залом і книжковим фондом, який забезпечує необхідну кількість матеріалів для того, щоб можна було здобувати освіту і здобувати знання. Трошки далі розкажу за куточок.
Доброго дня! Вітаю вас в бібліотеці нашого навчального закладу. Бібліотека нараховує понад 5 тисяч примірників книжок загальноосвітньої підготовки, спецпідготовки та художньої літератури. Наш фонд постійно поповнюється, ось ви можете бачити, на днях прийшли опять нові поступлення книжок, які ми зараховуємо до нашого фонду, і всі бажаючі мають змогу з ними працювати. Але сучасна бібліотека – це не тільки книжка в паперовому її вигляді. Сучасна бібліотека – це центр освітніх знань, які ми можемо запропонувати. Бібліотека оснащена комп'ютером з доступом до мережі інтернет. В будь-який зручний для час здобувачів освіти, а також викладачів, всіх бажаючих ми можемо надавати послуги, які ми можемо взяти в ресурсній мережі інтернету. Ми можемо також, у нас є оргтехніка, зробити всі необхідні документи для навчального процесу і для оформлення тих же дослідних робот за потреби, які нам вимагають наші умови. Також бібліотека працює в напрямку, як уже казав наш директор, і патріотичного виховання, і нашого культурного. У нас створений етнокуточок і музейний куточок АТО, експонати в ньому завжди поповнюються непосередньо учасниками цих подій, а наші вже здобувачі освіти і працівники закладу їх реставрують, приводять в належний стан, і тоді ми їх виставляємо в нашій експозиції. І тоді вже всі бажаючі можуть наочно з ними ознайомитись. Також ми завжди раді допомогти нашим талановитим здобувачам освіти. У нас дуже часто організовуються виставки, ми участвуємо в різноманітних конкурсах. От, наприклад, у нас вже є, ну, деякі я тільки.
Це останні. Це одні із останніх дипломів і нагород.
Одні з останніх.
Да.
Так, да. Діти дуже з великим бажанням участвують во всіх мероприятиях, в заходах. Ми їх залучаємо, допомагаємо, коли советом. Вони завжди можуть у нас тут прийти в бібліотеці, попрацювати, зробити якийсь то вироб чи малюнок намалювати. І ми їх відправляємо на різноманітні конкурси. І ось отримуємо такі приємні нагороди. Ми дуже будемо раді бачити вас в наших лавах здобувачів освіти. Приходьте до нас на навчання.
Угу. Ці книжки, до речі, теж ми прийняли участь у конкурсі з компанією, яка вивчає на протязі 8 років <clears throat> англійську мову, і отримали подарунок від них за підсумками конкурсу ці журнали, книжки. Тут книжки як і для учнів, як і для викладача, і разом з ними тут і диски.
Також хочеться наголосити, що вся ця робота плідно ведеться і дуже активно ми займаємося козацьким рухом. У нас створено осередок козацького руху, який у нас є Новорівський курінь під назвою «Нащадки Махненка». З цією роботою ми ведемо, ну, певний проміжок часу, починаючи з 2008 року аж. І результатом нашої плідної роботи було визнання і усвідомлення наших здобувачів освіти, які навчаються в нашому навчальному закладі і потім продовжують життя своє, те, що кожен громадянин України – це людина, яка приймає активну участь у відбудові нашої держави, тобто створенні позитивного іміджу, захисту прав і інтересів. І відповідно тут ви бачите частину фотографій про те, як же ж ми працюємо, які у нас здійснюються проекти. Є у нас тут проекти «Добрі справи», є у нас «Мій друг захисник АТО». У 2021 році цей проект зайняв призове місце, ну, скажімо так, перше місце на конкурсі у Чеській Республіці. Тобто це дуже висока відзнака. І у цьому році ми представляли нашу волонтерську діяльність на всеукраїнському семінарі, де взято до роботи елементи козацької школи, які ми втілюємо в нашу виховну роботу, і елементи роботи виховної роботи з елементами волонтерства. То от такі у нас є всі елементи, які тут є, це десь, мабуть, 60% всіх наочності, яка тут є, це елементи, які привозили наші учні колишні і надавали нам для того, щоб ми могли створити такий куточок. І відповідно, ви вже бачите, що є тут результат нашої роботи, коли і подяки, і відповідні документи, які засвідчують про те, що ми на правильному шляху. Легковому автомобілі і майстер-клас практичного водіння на вантажному автомобілі.
Доброго дня! Ми раді вітати вас у нашому навчальному закладі. Представляємо вам професію водій автотранспортних засобів категорії Б. В нашому навчальному закладі ви зможете навчитися керувати транспортним засобом, отримати знання з правил дорожнього руху, будови, експлуатації. Тому ми запрошуємо вас до нас на навчання. Тут ви отримаєте по завершенню навчання посвідчення водія відповідної категорії і зможете отримати. Все.
Що скажеш? Що таке?
Доброго дня. Ми вітаємо вас в нашому навчальному закладі. Я є інструктором з водіння автотранспортного засобу на даний момент категорії С. Це в нас вантажний автомобіль, де ми пропонуємо нашим здобувачам освіти пройти практичні навички і для того, щоб здобути професію водія вантажного автомобіля. Також у нас є ще й курсова підготовка з даної професії.
Це у нас навчальний автомобіль. Цей і у нас їх декілька.
Даної категорії. Так.
Угу. Дякую.
Чекаємо вас в нашому навчальному закладі.
Зараз ми бачимо, це наш гуртожиток. Він трьохповерховий, і за бажанням учні проживають в даному гуртожитку.
При цьому ми домовилися, що